Всім привіт! Сьогодні я хочу показати, як створити інтернет-мем на основі якогось зображення та власного тексту. Для початку маємо обрати зображення, скажімо, пошукаємо зображення Котляревського. Клацаємо зображення і обираємо щось, що нам до вподоби, скажімо, ось це. Клацаємо правою кнопкою і зберігаємо зображення, скажімо, на робочий стіл. Хоп, зберегли. І тепер потрібно відкрити такий сайт imageflip крапка com slash memgenerator. Це закриємо. І ось тут є кнопка Upload your own image. Можемо тепер клацнути або Upload image from your device і шукати його на робочому столі десь там. А можна простіше зробити, можна просто взяти і перетягнути, якщо ви користуєтесь Chrome, скажімо, ось прямо сюди. І ось воно вже тут. Також можна сюди вставити U R L якогось іншого зображення. Upload. Завантажили. І тепер нам лишається тільки обрати, тільки ввести якийсь текст. Скажімо, такий: "Спасибі діду за Енеїду". Все. Клацаємо Generate Meme, і ось у нас готове зображення. Можна його там одразу поширити в якісь соцмережі, можна вставити код із посиланням, можна просто класнути правою кнопкою і зберегти зображення як. І зберегти, скажімо, на робочому столі Енеїда. І зберегти. І ось, будь ласка, ми, ми маємо. Ой, даруйте. Ось ми маємо класне зображення. На цьому все. Дякую.